В ніч на четверте січня на аеродромі «Шагол» у російському Челябінську згорів винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. За успішною операцією стоїть ГУР. Про це повідомляють джерела Ер Бе Ка Україна у спецслужбі. Шагол – це військовий аеродром поблизу російського міста Челябінськ. На аеродромі базується сто восьмий тренувальний авіаполк Челябінського авіаційного училища та другий змішаний авіаполк двадцять першої змішаної авіадивізії повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації. Винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири – один із найновіших літаків на озброєнні російської армії. Вартість одного такого складає близько п'ятдесяти мільйонів доларів. Щороку Росія здатна виробляти не більше десяти таких літаків. І в останні дні двадцять третього року Зе Ес У влаштували справжній геноцид Су тридцять чотири. двадцять другого грудня Сили оборони збили над окупованими територіями Херсонської області одразу три Су тридцять чотири, які летіли бомбити наших морпіхів у Кринках на Лівобережжі. А в різдвяну ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня у повітряних силах заявили, підбили ще два російських літака Су тридцять чотири і Су тридцять. Тобто разом із сьогоднішньою здобиччю ГУР менше ніж за два тижні сили оборони знищили п'ять Су тридцять чотири. Днями речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат заявив, що російські літаки треба знищувати і в небі, і на землі. Він зазначив, якщо є найменша можливість бити по російських базах, це потрібно робити. Такі удари завдають ворогу болючих втрат, знищуючи літаки, авіаційну техніку, інфраструктуру, а також засоби протиповітряної оборони.